Prognoz pogodi на 5 днів з 6 серпня 2025 року. Ваш метеопровідник у прямому ефірі. Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні 6 серпня 2025 року. Ми в Україні готові поділитися точним оглядом погоди. Очікуйте теплий серпень із сонцем і легкими дощами. Погода танцює в ритмі літа. Почнемо з півночі України. На півночі вночі плюс 14, плюс 19, вдень плюс 24, плюс 29. У середу дощ із грозою, вітер північно-західний, 6 метрів на секунду, у п'ятницю ясне небо. Продовжимо з півдня України. Південь обіцяє спеку. Вночі плюс 18, плюс 23, вдень плюс 30, плюс 34. У середу сонце гріє, як наш метеоталісман, вітер північно-західний, 6 метрів на секунду, дощів не передбачається. Наступний захід України. На заході вночі плюс 14, плюс 19, вдень плюс 20, плюс 25. У середу дощ із грозою, вітер північно-західний 7 метрів на секунду, у п'ятницю хмарно. Далі схід України, схід радує теплом. Вночі плюс 18, плюс 23, вдень плюс 28, плюс 33. У четвер дощ із грозою, вітер північно-західний, 8 метрів на секунду, у суботу ясно. І на завершення центр України з Києвом, Київ. Вночі плюс 15, плюс 19, день плюс 24, плюс 29. У середу дощ із грозою, вітер північно-західний, 6 метрів на секунду, у п'ятницю ясно. Київ шепоче теплим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до затишних прогулянок. Ці перші дні обіцяють різноманітність. В періоді з 6 по 8 серпня сонце гріє для пікніків. Беріть плед і насолоджуйтесь природою. У середу дощі на півночі та заході додадуть романтики. Прогулянка з парасолькою стане вашим маленьким святом. З 9 по 10 серпня ясне небо кличе на прогулянки вздовж річок, де пейзажі вражають. На півдні спека ідеальна для відпочинку на пляжі, слухаючи шум хвиль. Загальні тенденції легенько пройдемося по куточках України. Ці 5 днів принесуть тепло з легким дощиком, обіймаючи землю ласкою. Серпень дарує літню радість. Плануйте подорожі в сонячні ранки для пікніків, а дощові вечори для спокійних прогулянок. Одягайте легкі сорочки, що пливуть на вітрі, зручне взуття і тримайте парасольку, ваш найкращий партнер у танці з погодою.